Сьогодні ми говоримо про Вія, про цього найсильнішого і найстрашнішого персонажа слов'янської міфології,
Підніміть мені повіки, не бачу.
якого придумав Микола Гоголь, тому що жодної письмової згадки про нього до моменту написання от цієї одноіменної повісті не існувало. І що ж воно тоді таке? Ну, дослідники кажуть, що вій – це сукупність різних міфологічних істот, древніх богів і навіть християнських святих, а яких саме зараз дізнаємось.
À ceux qui n'en ont pas.
Якщо хтось з вас раптом не такий підстаркуватий, як я, і поняття не має, про що Гоголь розповідає в тому своєму Вієві, ну чи принаймні не дивився фільм 1967 року, то жив-був собі Хома Брут, студент духовної семінарії, і на канікули він пішов додому. Пішки. А те, як жив далеко, то зупинився переночувати в якоїсь бабці,
Что, бабуся? Пошли.
яка виявилася відьмою, і цілу ніч каталася на його спині. А під ранок змучилась і впала, і перетворилася на дівчину. Хома з того всього взяв і втік від гріха подальше. Ну і добре зробив. Пройшов деякий час, він повернувся до навчання, проте декан дав йому наказ їхати до сотника, аби відспівати його недавно померлу дочку, ну, дочку сотника.
Перед смертным часом она изъявила желание, чтоб отходную по ней читал ты, Хома Брут.
Справа та мала тривати 3 ночі, за яких Хомі би, ну, щедро заплатили. І він погодився, ну а чого ж би грошей не заробити?
А ну стой, пан философ, что не приехали.
І все б нічого. Проте дочка та, що померла, виявилася тією самою відьмою, що ото каталась на Хомі. Більше того, вона ще всі 3 ночі вставала з домовини, кликала упирів і вурдулак,
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
і вони кошмарили бідного Хому, який ховався в колі з крейди, і тому нечиста сила його не бачила. А на третю, останню ніч покликали Вія.
Приведите Вия! Найди его.
Відкрили йому очі, і він знайшов Хому, і тут то настав йому кінець.
Образумьте, бессмысленные люди!
І одразу виникає питання, яким чином Вій зміг побачити того бідного парубка? Ну, бо, як загально відомо, коло, намальоване освяченою крейдою чи там сіллю, то є найкращий захист від нечистої сили. Ну і то є так, проте вій не нечиста сила.
Сама в шоці. Це чудовисько болотне я би кваліфікувала до нейтральної сили, тому що кажуть, що у нього взагалі відсутні почуття. Тобто ніякої злоби, ніякої ненависті і, відповідно, ніякої доброти чи милосердя він не відчуває. Ну а що то за така нечиста сила без злих намірів? Ні, такого не буває. І хоча в повісті Гоголя він зображений як якийсь, ну я не знаю, демон смерті шолі, ще й до того всього виглядає ну капець крінжово. Замість рук і ніг коріння, які засипані землею, залізні пальці і лице, ну і, понятно, вії і брови аж до підлоги, що крізь них вообще нічого не видно, а що під ними так невідомо, тому що живих того ніхто не бачив. Вони зразу вмирали зі страху і нікому вже не розкажуть. Ну а мертві тим паче вже не скажуть. Проте в тій же ж повісті вказано, що вій то якийсь стародавній бог, о який саме зараз розберемось. Одна теорія каже, що він – це просто якийсь викривлений, перекручений Велес. А інша, що вій – це окремий бог, брат того самого Велеса, його старший брат, тому що вони двоє сини рода. Бога, який покровитель роду, хорошої долі і який, як вважається, створив видимий світ. Значить, народився вій, і род його відправив в Нав, в темний світ, ну, в світ мертвих, аби той за допомогою свого того магічного погляду очищав душі померлих від різних страждань, прив'язаностей і всякого такого. Аби ті душі потім вже очищені, свіженькі, могли переродитися в праві, в світлому світі. І хоча вій дуже сильно любив чорну магію, аж так, що єдиний зі всіх слов'янських богів вивчив її ну прямо до останньої каплі, проте чорна магія – це не про скоєння зла. Ні-ні-ні, вієм вона використовувалася, ну, аби утихомирити погоду, якусь грозу зупинити, аби захистити свій народ від нападників, ну або щоб простити всі гріхи душі ще прямо за життя. Варто було його тільки гарнесенько попросити. Також, як і в повісті Гоголя, вій міг прийти в світ живих, але то ставалося прямо дуже рідко, аби наказати якогось богохульника та брехуна, який йому щось там наобіцяв, наобіцяв і не виконав своєї обіцянки. Проте тривало то все недовго. Він приходив вночі і з третіми півнями йшов назад до себе в Нав. До слова, про його появу завжди попереджає вовче. Звідки взагалі взялася така інформація, я вам не скажу, тому що, повторюся, до написання Гоголем поеми «Вій» ніяких письмових згадок про нього не існувало, все на балачках. Проте про святого Касьяна їх ціла купа.
До чого тут якийсь святий, ще й християнський, могли подумати ви. А я вам зараз скажу. Він за однією із версій став прототипом того самого гоголівського вія. Ні, ну зв'язок поки що дуже складно прослідкувати. Брови в дядька нормальні, вії теж, більше причин ви в голову не лізе, що їх поєднує. Проте це так, поки не знаєш цілої історії. День святого Касьяна відзначається раз на 4 роки. Прикро. А знаєте, чому так? Правильно, тому що він 29 лютого. А приписали йому таку дату, тому що він помер в цей день. Тисячу, не тисячу, просто 435 року, якщо що. Касьян був високоосвіченою на ті часи і поважною людиною. Він вчився в найкращих європейських школах. Також брав уроки у самого Івана Златоуста, а потім об'їхав пів Європи, проповідуючи християнство. Ну, поки що зв'язку з Вієм далі ніякого не прослідковується. Але це поки що. Давайте не повернемось до 29 лютого, до дня його смерті. Може, він не просто так помер саме в цей день? Тому що є одна цікава легенда. Якось Бог покликав всіх святих до себе.
Ходіть до мене.
Касьян зустрів по дорозі святого Миколая, та й вони пішли до Бога разом, ну, щоб веселіше було. І тут оп, їм по дорозі дідько зустрічається, який застряг в болоті зі своєю кобилою і возом. Касьян не захотів допомагати йому, ну бо нащо ж грязнитися перед зустріччю з самим Богом, рятуючи дідька. А от Миколай поміг. Але та зустріч була не випадкова, це була така перевірка на доброту, яку пройшов тільки Миколай. І тому Бог йому дав цілих 2 свята в рік, а Касьянові за його надмірну манірність і неохочість допомагати, хай навіть нечистій силі, одне свято на 4 роки. Такий поворот Касьянові капець як не сподобався, він прямо знавіснів, почав мститися як Богові, так і людям, через що отримав поганську славу. З часом він зі святого перетворився на злого, немилосердного і мстивого. Така от байка ходила по Житомирщині. І вона в порівнянні вообще нормальна, там хоч Касьян людиною лишився, тому що в інших регіонах нашої країни, та й не тільки, його уявляли як чорну істоту з корою замість шкіри, з довгими бровами і віями, котрі закривають його смертоносний погляд. Живе та істота в печері, закопана в землі, і 29 лютого в Касьянів день туди приходить всяка нечисть, його відкопує, піднімає йому вії, тому що він сам того зробити не може, і він дивиться на світ, через що худоба вмирає, настає неврожай, засуха і всяке таке. Це, власне, можливо, причина того, чому наші предки вважали високосні роки нещасливими. Але це нічого не пояснює. Тут взагалі непонятно, яким чином він став ним.
Але й на це в народних переказах є теорія. Коли Касьян потрапив на небеса, ну він все-таки потрапив на ті небеса, то якось там зрадив Бога, за що був закутий в ланцюги під землею. Більше того, Бог до нього приставив ангела, який 3 роки поспіль кожної миті бив Касьяна по голові дуже важким молотком. Ну і, власне, через от це він перетворився на істоту, яку ми би назвали вієм. І все виглядає на те, що в таку версію люди, ну блін, реально вірили, тому що в багатьох селах Касьяна не те, що не визнавали святим, вони навіть імені його не казали, аби коли той прокинеться, точніше його розбудять і піднімуть йому вії, аби він часом на них не подивився і не споганив їм життя. Бо, цитую, «Гляне Касьян на дерево, та й дерево висохне, гляне на річку, та й та засохне, гляне на звірину, та й та здохне». Тому 29 лютого, коли за повір'ями тій істоті піднімали повіки і вони дивилися по світові, люди старалися на вулицю не виходити, худобу не випускали, та й навіть дітей старалися не народжувати. Тому що вважалося, що людина, яка народиться в цей день, матиме зле око і може зорочити там кого-небудь прямо на раз-два. Так що цілком ймовірно, що саме через цю історію і пішли оті всі народні вислови, типу погано подивитися, вбити поглядом і так далі. І аби захиститися від таких поганих людей, аби ні одне зле око вас не взяло, можна носити амулет, який так і називається «Всевидяче око», але не масонське, ні, а вієве. От. Ні, ну воно, звісно, все прямо дуже цікаво. І я б собі таке навіть купила проти зурочень, тому що мене пару раз так врекли, що я чуть ласти не склеїла. А до того я не вірила в вроки, а після того купила собі чорний агат, аби мене захищав. О, але питання от в чому? Який ще в баню оберіг вія, якщо експерти кажуть, що Гоголь, то що Микола, придумав це слово? Він просто взяв і поєднав пару слів. Ім'я міфологічного бога пекла Гния і українське слово вія і вірлоокий. От і вийшов вій. Тому всю ту історію про божество, сина рода і так далі можна забути. Тому що навіть якщо хтось такий і був, то називався він точно не Вій. Але в замітках до своєї повісті, про яку ми вже триндякаємо ціле відео, Гоголь зазначив, що він її написав згідно народних переказів і нічого там старався не змінювати. І от Мешканці одного українського села впізнали там себе. Ну як себе, село своє. Тим паче, що місцеві легенди підтверджують історію Миколи Гоголя. Плюс Гоголь був в їхньому селі, причому неодноразово, і навіть в тій церкві, в якій згідно ж з тими ж легендами і була та вся історія, і паночка літала, і вій туди приходив. Ой. Ну, коротше, видно, він надихнувся тамтешньою атмосферою, і з нього виліз прям цей чудовий твір. Тому, якщо і ви хочете надихнутися нею, то вам пряма дорога на Черкащину, село Прохорівка. Щоправда, церква там, в якій ніби як сталися всі ті жахливі події, у порі вурдалаки вій приходив і панночка літала, ну і Хома помер, згоріла під час Другої світової. Що, знаєте, може і на краще, тому що вона наводила багацько жаху на багатьох місцевих.